Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже ніжного десерту, який підійде як для сніданку, так і для перекусу. Він буде приготований без цукру та містить мінімум калорій. Мова йде про смачний та корисний чіа-пудинг і не звичайний, а із домашньою гранолою, рецепт якої я також покажу у даному відео. Спершу нам необхідно підготувати сам пудинг, їх варіацій можна знайти дуже багато, я ж вам покажу варіант шоколадно-банановий. Якщо ви також робитимете на дві порції, то візьміть половинку банану, очистіть його від шкірки та за допомогою виделки розтовчіть до стану пюре. Після цього від загального об'єму молока, який нам потрібен, додаємо декілька ложок до банану для того, щоб маса стала трішки рідшою. І одразу сюди додаємо мед. Якщо ви не полюбляєте мед або просто не хочете його додавати, ви, звичайно, можете замінити його на щось інше чи взагалі не використовувати. І так як наш пудинг буде шоколадний, то додаємо ще трішки какао. Я взяла самий звичайний, без доданого цукру, адже, як на мене, то він навпаки дає приємну гірчинку та насичений смак. Як тільки всі інгредієнти добре вмішаються та об'єднаються між собою, можемо виливати решту молока. Так як об'єм моєї посудини не дозволяв дуже активно все перемішувати, то молоко я також розділила на декілька частин та додавала його в два етапи. І разом із молоком нам потрібно все добре перемішати та об'єднати, щоб на стінках та на дні миски нічого не залишилось та маса стала однорідною. А тепер нарешті прийшла черга додавати насіння чіа. Із даних пропорцій, які вказую я, то пудинг виходить такий середньої щільності, не надто густий. Якщо вам подобається більш рідкий чи навпаки більш густий, то регулюйте якраз цю консистенцію самим насінням. Після того, як чіа добре вмішались, я виливаю решту молока, яку не вилила на першому етапі. Якщо ж ви зробили все це перед тим, як додавали насіння, то, звичайно, це ви вже пропускаєте. Зараз наш десерт ще не зовсім схожий на пудинг, для цього нам потрібно його поставити у холодильник, бажано на 2-3 години, для того, щоб насіння чіа збільшилось. Цим часом, доки пудинг буде охолоджуватись, ми не гаємо часу і приготуємо дуже смачну, хрумку домашню гранолу. Із даних пропорцій граноли вийде більше, ніж знадобиться для двох стаканчиків десерту, тому вона у вас ще залишиться і її, звичайно, можна буде використовувати до якихось інших страв. З гранолою взагалі можете експериментувати і до самої вівсянки додавати будь-які інші додатки, це можуть бути і сухофрукти, і горіхи різного виду, а також насіння. Інгредієнти та яку кількість я використовувала, ви також можете бачити прямо на екрані або ж детальніше прочитати в описі під відео.
Головне, спершу змішайте всі сухі інгредієнти, добре об'єднайте між собою, а вже потім додавайте рідину. Для того, щоб гранола була сухою та хрумкою, нам потрібно додати трішки рослинної олії, а також мед. Рослинна олія може бути будь-якою, це не обов'язково соняшникова, можете використовувати якусь кокосову чи іншу. І знову за допомогою лопатки все перемішайте до тих пір, доки вівсянка та інші додатки не покриються повністю медом. Якщо маса буде здаватись вам занадто сухою, то можете додати ще трішки рослинної олії або ж меду. І в цілому наша суміш вже готова до випікання, тому прибираємо її ненадовго і підготуємо деко. Для того, щоб гранола не прилипла, то деко я застилаю пергаментом, він має бути силіконізований, тобто такий слизький, і тоді точно нічого не пригорить. Одразу ж пересипаємо нашу майбутню гранолу та за допомогою лопатки чи руками, як вам буде зручно, розтягуємо її тонким шаром. Намагайтесь випікати саме так, а не в одній купі, адже це допомагає пропікатись їй набагато швидше та рівномірніше. Але все одно під час приготування періодично заглядайте в духовку і за потреби перемішуйте гранолу. Після того, як ми все підготували, беремо наше деко та ставимо у духовку при температурі 180 градусів приблизно на 20-30 хвилин. По завершенню та в результаті має вийти ось така гарна та золотиста гранола. Після випікання вона може здаватись ще трішки м'якою, але залиште її повністю охолонути, і тоді вона стане максимально хрумкою. За той час, доки ми готували нашу гранолу, то пудинг вже встиг загуснути, тому можемо переходити до сервірування. Для себе я обрала звичайні скляні стакани, а ви ж можете подавати в будь-чому, в чому вам зручно. Ложкою чи з якогось іншого стакану, так як це зробила я, розподіляємо пудинг рівно на дві порції. Стакан виходить неповний, але так і має бути, адже зверху ми будемо додавати ще йогурт та гранолу. Сьогодні йогурт я взяла звичайний питний із смаком полуниці, ви ж можете взяти будь-який, також дуже гарно пасує грецький звичайний білий йогурт без цукру. І їх також обов'язково наливайте обережними рухами, так як я робила це ложкою, для того, щоб пудинг та йогурт між собою не змішались.
Зверху все це гарно присипаємо нашою домашньою гранолою, і десерт буде готовий. Звісно, якщо бажаєте, то можете додати зверху ще якихось свіжих ягід, це зайвим точно не буде. І ось така краса в результаті у нас виходить. Цей десерт неймовірно смачний, а що не менш головне, що він дуже корисний. Обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт, якщо ви притримуєтесь правильного харчування, чи вам просто хочеться чогось ніжного та легкого. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поділитись своїми враженнями у коментарях, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше класних відео. Усім до зустрічі!